Ви взагалі в курсі, що відбувається на перемовинах між Путіним, Трампом і Зеленським, і що в Україні є реальний шанс на мир. Не на перемогу, а на мир. Значить, давайте відмотаємося назад, розповсюджити це відео, там збережіть його відправте, чайок собі заваріть. Дуже нестандартна інформація буде. От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп ну просто був як крісний отець, Ті понад Зеленським, що ти малой, з такого розряду все Да? Потім ці перемовини були в Америці з цими карту вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самоувірна з Трампа. Потім його ж домовленість з Путіном це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів, і виглядав він ще страніше. Тоді щоб терориста зустрічав на цій червоній дріжці. Він ж тоді з Путіним домовився, що все будемо реально домовлятися вже за мир. Давай там що вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав і що почав робити? Посидів, подумав недовго, і наче пускати дрони на Європу. Трамп виглядав як ідіот які діотція ситуації. вся його саме десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. Зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага, і от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там стражати техніку. Вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного тамагавку поки що немає. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість війни в Росії? Прілість вони там, якби типу, воюють, але ну, у них війна якби не особо заметна. Поняло? десь там щось як колись у нас. Перепрошую, а то сприймали з людьми десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'явиться тамагавки, вони почнуть бути вглу Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітінга в Росії з цією співачкою яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не хватає, хоча хір'я може русским нічого, може в болото посадити, їм буде на все пофіг, але. Оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. і Я думаю, в наступні місяці дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотиченими близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо воювати до 2033 року. Ну так ось ці вашо потім можливо вийде, але але ви ж ви бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ і Америка, і Європа і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально, і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терориста, да, мір здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямо і далі при всіх мінусах і так далі. Я про це знімав багато відео, але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В якій ми всі віримо? А що вони віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, ніколи кажуться, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди зло. Нас так з учили, ми так в сказках учили. В принципі, по життю ми це бачили. Ну і чесно, от у мене, навіть дивлячись реалістично на всі новини, вони дуже неприємні з політичної сторони, економічної в Україні. Коротше, ви все знаєте. Але в серці є надія, ну не може бути так. Ну як, ну як так просто, як, як лютий бандит робить все, що хоче, йому тіпи, за це нема. Ну, це теж не.